Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні ми з вами будемо випікати дуже смачний домашній хліб. Для початку ми з вами будемо робити опару. У мене чотириста мілілітрів води. Вода обов'язково повинна бути теплою. Для початку я налью зовсім трішечки водички. І дріжджі у мене сирих тридцять грам. І сюди я висипаю дріжджі. І все добренько так ми розмішуємо лопаткою. Добавляю знову трішки води і знову розмішуємо. Далі я додаю півтори чайної ложки солі і одну чайну ложку цукру. І все добренько перемішуємо. Добавляємо сюди зовсім трішки борошна. Все добренько перемішуємо, щоб не було комочків. Борошна достатньо вже. Добре вимішуємо. У нас сьогодні на вулиці дощ іде, пасмурно, холодно і захотілося, знаєте, такого тепла, домашнього хліба з чаєм, з медом. Я наше тісто накриваю рушничком і залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо у вас у будинку не дуже тепло, то нагрійте свою духовку і поставте на десять-п'ятнадцять хвилин.
Вже опара моя готова. І сюди в опару я додаю соняшникове масло п'ятдесят мілілітрів. І все добре перемішуємо. Завдяки соняшниковому маслу наш хліб з вами буде дуже м'який та ніжний і не буде швидко черствіть. Так, ми все вже добре перемішали і сюди додаємо решту борошна. Так, все добренько перемішуємо знову. Так, ще додаємо борошно. Моя мама вже досить давно випікає сама домашній хліб. Я завжди, як приїжджала до неї додому, заходжу в будинок і чую цей аромат неповторного домашнього хліба. І зразу я відламую собі такий великий кусок хліба і їм. Це така смакота. І моя доня, і мій синочок також дуже люблять хліб. Мені здається, що хліб – це завжди смачно. Його неможливо порівняти з якоюсь стравою. Хліб – це хліб. Як кажуть, хліб всьому голова. Що без хліба не можна прожити. Я буду вимішувати руками, тому що від рук іде тепло. І коли ти вимішуєш тісто руками, то хліб виходить особливо смачний, ароматний. Сюди я додала шістсот грам борошна і коли почала вимішувати, додала ще сто п'ятдесят грам борошна. І води нам потрібно чотириста мілілітрів і п'ятдесят мілілітрів соняшникового масла.
І так добре-добре вимішуємо руками. Я тісто вже досить добре вимісила і зараз накриваємо рушничком обов'язково. І ставляємо в теплу духовку на тридцять-сорок хвилин, щоб наше тісто підходило. Наше з вами тісто вже досить добре підійшло. І зараз я його буду вимішувати на столі. Присипаємо стіл обов'язково борошном. Сюди висипаємо наше тісто. Ми досить добре вимішуємо наше тісто. Тісто дуже ніжне, тепле. Тісто я вже вимісила і буду ділити його на дві частини і робити дві кульки. Я взяла стандартну звичайну форму із духовки і викладаю наше тісто в цю форму. Я взяла борошно і так трішечки посипаю зверху наше тісто. Я дуже люблю, коли хліб такий в борошні спечений. Він тоді зовсім такий ароматний. Я нашу форму не змазую маслом соняшниковим, але трішки можна посипати борошна під низ.
Ставляємо наше тісто в духовку обов'язково нагріту на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб наше тісто підходило. Подивіться, як наше тісто вже підійшло. А тепер я беру ножик гострий і трішечки ось так розрізаю. Тут іншу сторону. Наше тісто вже досить добре підійшло. І ставляємо в духовку, обов'язково нагріту при температурі сто шістдесят п'ять сто сімдесят градусів. Випікаємо тридцять п'ять сорок хвилин. Наш хліб вже пропікся. І зараз ми його змочимо трішки водичкою. Так, змочили і накриваємо полотенечком і залишаємо на годину. Подивіться, який у нас з вами вийшов дуже смачний хліб. Аромат просто не передати. Зараз ми одну хлібинку з вами розріжемо і подивимося, який він у нас всередині вийшов. Дивіться, який гарний, м'якесенький, смачнесенький.
Він ще досить такий гарячий, я вам скажу. Беремо наш гарячий хліб, мед і намазуємо медом. Хто дуже сильно бажає гарячого хліба з медом, запрошую до себе в гості. Бажаю вам всім приємного апетиту! Готуйте разом зі мною, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть обов'язково коментарі та не пропускайте мої нові відео.